Допомогти військовим сьогодні намагаються практично всі українці. Роблять це по-різному. Митці Вараша об'єднались і вже вдруге організували та провели благодійний аукціон. Підтримав їхню ініціативу міський жіночий клуб «Живи на повну».
Наші митці допомагають і підтримують і армію. І дуже добре, що це проводиться, тому що ми їх більше знаємо, ми маємо можливість не просто допомогти армії, поклавши гроші в скриньку, а провести той обмін енергією, тим обмін знаннями. Це навчання, воно нас рухає вперед будувати Україну.
На аукціоні були представлені картини місцевих художників, вироби з дерева, вишивки, патріотично оздоблені сумки, креативний авторський блокнот, футболки, а також різні майстер-класи, сертифікати до салонів краси, автошколи та до кафе. Учасників аукціону було хоч і небагато, однак вони майже до кожного лоту проявляли жвавий інтерес та підвищували ставки. Змагатися почали одразу ж за перший лот – картину із зображенням жінки, котра молиться за Україну. На аукціоні були продані роботи місцевих митців, зокрема Мирослави Волощук, Любові Ципан, Марії Солтис-Смирнової, Ірини Ладюк, а також інші лоти. Учасники заходу зазначили, що було цікаво, подекуди виникав азарт.
Прийшли з чоловіком. Ну, і дуже сподобалось. Перший раз, до речі, перший раз на такому заході. Дуже приємно, коли ти відчуваєш, що митці нашого міста і митці, люди нашого міста, скажімо, роблять свій внесок для допомоги ЗСУ, і ти в цьому також приймаєш таку безпосередню участь, і причому це дуже цікаво, і навіть якийсь азарт <laughs> під час цього аукціону виникає.
Організатори задоволені, що мистецтво прийшло на допомогу захисникам. Учасники втішаються тим, що кожен придбаний лот стане внеском в добру справу.
Прийшла допомогти нашим хлопцям ЗСУ. Добре, що люди активні, купляли картини, сертифікати. Ну, тобто мусимо допомагати армії, правильно?
Ми безперечно підтримуємо Збройні Сили України. Ми підтримуємо, віримо. Вся наша надія на Збройні Сили України. Ми точно знаємо, що буде перемога.
Усього на аукціоні вдалося зібрати майже 19 тисяч гривень. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».